Був розпочатий на базі військової частини 3027 фінальний конкурс по заміщенню посади головного старшини Національної гвардії України. На протязі тижня будуть проведені іспити, тестування та заліки з предметів бойової та спеціальної підготовки, знання персонального комп'ютера, відпрацювання документів, знання іноземної мови. Конкурсанти покажуть свої навики щодо виконання стрілкових вправ і свої фізичні навики на вправах. Відібрані конкурсанти зайняли в своїх частинах перші міста і представляють свої частини на даному конкурсі.
В цьому конкурсі присутньо порядка 8 дисциплін. Будемо виборювати першість і вважаю, що той військовий, який займе перше місце, буде достойний займати цю посаду.
У мене результат всі влучення, тобто стоячи, з коліна і лежачи, і 9 куль.
Головний старшина Національної гвардії, він буде призначений в цю п'ятницю 24 березня. Нам багато є роботи, більше ніж зроблено в десятки разів, але головне, що вона почата і буде продовжуватися. Це та модель, яка, я думаю, має право на життя. Ми попробуємо і разом, іменно разом з вами будемо її воплощати в життя. По моїм підрахункам, ми на 2019 рік будемо мати ланку сержанта взводу і частково роти ми будемо мати у військах.